Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. До чого приведе конфлікт в Грузії? Протест, верніше, вибачте, протест в Грузії. До чого приведе цей протест в Грузії? Рушаю далі, сонечки, іду далі. Ага, ну тут мені, по-перше, вони дійсно досягнуть, люди, досягнуть якогось свого результату. От до чого вони там борються, да? Ну, я розумію, зміна влади е, і так далі. Тобто вони вимовляють, виказують, що вони не згодні. А до чого це приведе? Да, результативність вони свою досягнуть, це дійсно правда. І більше того, е, цей протест, він далі відкриває можливості, далі. І це далі, далі обов'язково буде. А це далі те, що вони захочуть продовжувати і розширювати свій протест, і це мова йде не тільки про кількість, а про рух. Тобто, можливо, що тут означає? Ну, інтенсивніше чи щось таке, да. Тут, тобто будуть підключатися люди ще, більше будуть підключатися, можливо, з цими шашками вогневими і так далі. Десь будуть стояти, десь якусь оборону, можливо, вибудовувати і так далі. І, звичайно, на них буде летить, летіти якась, дивіться, назвемо це поліція. <laughs> Поліція, яка здалеку прилетіла, виконують свою роботу. Розумієте? Тобто ті, хто буде їх зупиняти в масках, так би мовити, бити їх, стріляти по ним, тобто проявляти жорстку агресію. По ним це люди здалеку, і вони виконують свою роботу за кошти. До чого це приведе? Ну, з однієї сторони, по-перше, укріплення, дивіться, щоб це не привело, не приводило до смерті, але ці дії в майбутньому, от крути, не крути, як би там не сталося, але ці дії в майбутньому, мало того, ще раз кажу, це дійсно ці події відкривають на інший шлях, на інший шлях. От, наприклад, хотіли сьогодні, мова йде тільки про владу, але насправді в майбутнє одне за іншим потягнеться. Тобто вони іще будуть йти до іншої цілі, яка зараз, можливо, їм ще не відома, не відкриється. Я би сказала, що ворог десь відступить, той, хто їх зупиняє. Да? Ворог з часом відступиться і, до речі, я ж кажу, що ці події приведуть до того, що закрутиться іще, іще одна ціль, мета закрутиться. Ось так. Будуть колосальні зміни. Величезні зміни йдуть з приводу їх землі. І, звичайно, їх мети якоїсь. Коротше, в будь-якому разі грузинський народ отримує своє, я би сказала, тут бонуси, тобто буде досягнуто, досягнено результат. І, можливо, тут ще прийдеться виходити людям до людей, виходити до людей, звертатися до людей, про щось заявляти. А також є можливість того, що серед людей вибудовується, зростає, народжується людина, З лідерськими якостями, людина, яка за собою може також вести когось і так далі, об'єднувати успішно, об'єднувати біля себе успішно суспільство, просто народ. Так, так, мета об'єднання, нова ціль, нова ціль. Дивіться, що до чого це може привести. Як би не привело це до більш розширеного конфлікту, до загострення. Ви розумієте, тут навіть зараз я не кажу про якісь військові дії, хоча тут дуже попахує цим. Ну, вони можуть просто бути не настільки військовими, як в Україні, бо все ж таки ворог, він навчений тим, що сталося на Майдані в Україні, тому буде трошки з обережністю діяти. Ось так. Але тут йде дійсно дуже гострий накал в майбутньому. Якщо коротко, до чого це все ж таки веде? До загострення ситуації. Не можу сказати, що до них не прийдуть на, скажімо так, що та влада, яку люди не хочуть, що вона якби не буде вимушена відкрити свої очі і повернутися до народу, це буде. Це буде, але, можливо, там вийдуть просто, да, щось скажуть про себе, захочуть якось домовлятися, сказати, що ми там легітимні і так далі. Ну, оця влада, яку не хоче народ. Але це приведе до, з однієї сторони, нарешті вони досягають своєї мети, мети народ, а з іншої сторони, якби їм не будуть пробачати, і це може загострити, довести до загострення ситуації. Ось так. Чи включаться європейські країни у допомогу грузинському народу? Чи включаться європейські країни у допомогу? Включаться? Споглядаємо. Споглядаємо, да, да, включаться, включаться, включаться. Як завжди, трошки. Як само, давайте як само, як само вони можуть дипломатично, чи санкції, типу поговоріть або санкції, як саме вони включаться. Увага, увага! На другу колію <laughs> іде такий-то потяг. <laughs> Коротше, збираються, обговорюють про те, що грузинський народ. Знаєте як, ось конфлікт. Давайте зараз обговорюємо, яку сторону нам треба прийняти. Ми так думаємо, що грузини тут витримують. Хто за? Я за, я за, я за. Ну, добре, тоді підтримуємо грузинів. Зрозуміли? Ось так це буде. Тобто, да, підтримують. Підтримують, підтримують, підтримують. Дивіться, що ми бачимо, що здалеку іде конфлікт, здалеку в Грузії іде конфлікт, який розхитує ситуацію. Можуть, ще раз я скажу, можуть початися обстріли там. І тому З однієї сторони нам показують, що успішність все ж таки буде досягнена, досягнена. З іншої сторони показують, що ворогу, можливо, прийдеться відійти від своєї позиції, від своєї позиції і перед носом закриють двері. Да? І якби, як вони будуть впливати? Вони будуть намагатися ворога, тобто Московію, намагатися е, якби впливати, щоб вони відходили від своєї ідеї. Тобто Московія або присутні ворожі сили е, в Грузії можуть не те, щоб там їх виганяли, да? А пропозицію, позицію свою зайняти, можуть вже відмовлятися від неї, якби, і це буде досягнення мети. Ми бачимо тут, карта показує про те, що йде все ж таки більш стабільність, досягнення мети в Росії, в, в Грузії, в російській стороні. Як буде проявляти все ж таки себе європейські країни? Не хочуть, карти показують. Ну, вони не активні, вони не активні. Ви розумієте, все рівно, все рівно будуть телефонні дзвінки, будуть якась передачка. Дивіться, ось тут і ось тут будуть передачка. І тут якраз іде по Кремлю, Путіну, якби попередження про те, що ти вже зовсім ахуєл. До нього будуть, ну вони, розумієте, от чесно я вам скажу, що тут є велика, великий шанс, що все ж таки в Грузії воно буде сходити більш на, на нет, тобто якби зуміють домовитися, ось так. Я думаю, що наїзд на Кремль, Кремль буде, наїзд, Кремль буде, якась якби трошки залякування. І тому Кремль може, може якби зупинитися. Але як би це зупинитися, ця пауза не сталася після того, як можуть початися обстріли, тобто жертви. Жертви. Розумієте? Тобто спочатку ми встряхнемо їх, грузинів, наприклад, а потім вже е, типа встали на паузу. Так що ситуація, вона накаляється. Ще раз кажу, тут ворог може на країну е, піти якоюсь зброєю, не знаю, там почати обстрілювати. Дивіться, щоб в Грузії не почалися втрати, тому що тут якби ворог готовий, Кремль має на увазі, да, або хто від Кремля працює, ем, якби зупинку зробимо, але перед цим спочатку вдаримо. Тому тут можуть бути якісь жертви неочікувані, тобто всі, якби, це як напад іде. А все ж таки, як буде Європа себе поводити, збираються і, якби кажуть, зараз ми подзвонимо, да? Подзвонимо Путіну і скажемо. Так, Ердоган та Путін сьогодні вороги після Сирії, після цих всіх вороги чи друзі, після того, що там відбувається в них в Алеппо. Ердоган та Путін вороги зараз чи друзі?
Кожен має на увазі, кожен намагається е, якби хитро-хитро дуже маніпулю... маневрувати при е, якихось там розмовах і рішеннях, при дзвінках, е, так, щоб себе не образити. Кожен, кожен має в рукавах свої тузи, кожен бліфує, кожен думає про особисту, особисту, скажімо так, про особисте. Ось так. Зараз, я вам скажу, закручується таке, що, якщо це, мабуть, мається на увазі все ж таки більше Грузію, тут дивляться на ситуацію дві сторони, і Путін, і Ердоган. Від Грузії буде залежати далі, хто сильніше стає. Ось так. Хто сильніше. Зараз з двох сторін починають дещо втрачати. Дещо втрачати. І ще раз кажу, зараз від е, Алеппо там Ердоган. Коротше, зараз е, ситуація з Путіном так, що десь він виходить, десь у нього не вистачає ресурсів, десь він починає просто стояти. І от якщо він вистоїть в Грузії, то він становиться сильніше. Тобто це як підтримка, він там набирається сили, або Кремль, да, і так далі. Але, як то кажуть, як то кажуть, це в іншу країну, як не стосується, ніколи так не було страшно і лячно, як зараз. Путіну, а Ердоган більше займає позицію, якби роздивляється, і до чого воно буде все проводити. Євросоюз просить зробити пом'якшувальні санкції щодо російського Газпромбанку. Ну це просто жесть. Давайте ми зараз спочатку глянемо, з яких таких діл Євросоюз став хвилюватися за Газпромбанк російський. Ага, підтримати друзів попросили. Просять, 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 щось треба підтримати, щоб їх підтримали. Так, чи будуть санкції відмінені, чи пом'якшувальні і так далі. Ось вам санкції. Підтримай друга. Ви знаєте, щось буде дійсно зменшене. Да, для підтримки друга, але це не буде відкрите, це буде якось хитро зроблено. Ось так. Да, щось буде, буде, буде якось зменшено. Єдине, що може бути не відкрите, ще раз кажу, це може бути дійсно під прихованою програмою, прихованими якимось діями. Да, це буде. Лукашенко просить Путіна, щоб Орішник у двадцять п'ятому році, дві тисячі двадцять п'ятому році Орішник розш... поставили, розташували, розмістили в Білорусі. По-перше, давайте глянемо, для чого. Для чого саме Лукашенко так такому приснилося йому.
Ну, він буде відчувати себе сильніше, це теж е, це помощь друга, і це якби намагання його, Лукашенко маю на увазі, е, закрити, я не знаю, закрити свої кордони таким чином, лякати, страх наганяти на всіх. Чи поставить аж двадцять п'ятий рік, друга половина двадцять п'ятого року, Р- чи буде поставлене там го- горішек, го- горішник, орешек, чи буде ця ракета туди вестися? О, всьому свій, всьому, дивіться, е, всьому свій час. Ось ця ракета, всьому свій час, ось ця ракета. Ви знаєте, я все ж таки думаю, що будуть великі зміни. Давайте почекаємо. Мені здається, що якби сьогодні не хо- він себе так захищає, бачите, наганяє страх, емоційний страх наганяє. Ну я все ж таки думаю, що з однієї сторони він не може інакше, тобто це як зобов'язання на свою територію цей горішник поставити, орешник. Ну, мені здається, що будуть, я не хочу зараз сказати, що це буде точно, тому що, не дивлячись на те, що показують карти, я думаю, що це, е, що ці всі дії будуть, е, тут з однієї сторони, да, може показувати, що перевозка цієї ракети е, або цієї зброї, тут не сам мова йде про орішник. Дивіться, от якась зброя, і вона буде не в одному екземплярі, дійсно буде перевозитися, передаватися туди. Якась зброя. Ну, стосовно горішника, оцього орешника, я думаю, що щось буде затримано, стримано. Я думаю, що, е, я думаю, що щось не получиться через ех, бандерівську Україну. Щось не получиться, але зброя якась не в одному екземплярі буде розташована там. Чи будуть збільшувати виробництво орешника зараз от інтенсивно, чи починають у двадцять п'ятому році інтенсивно збільшувати виробництво орешника на Росії? Та що це таке? А, справа в тому, що не вистачає деякої дуже цікавої деталі. М, Да, х- треба збільшувати, але от треба м, якусь іще деталь. От не вистачає для масової, для того, щоб все склалося. Коротше, е, раніше деталі були, зараз їх може не вистачати. Треба десь там їх брати. А брати треба якось, а, м, тоді там, де беруть, тоді знову щось обіцяти якоїсь країні, і тоді якби ти залежним стаєш у цій країні. Да, я тобі, ти мені, але треба її якби масово так і не поставиш, тому що там треба якісь деталі важливі. А ці важливі деталі зобов'язують потім бути е, зобов'язаний тій країні.
І ще така деталь цікава, хочу запитати щодо корейські, до корейських поганих корейців зараз звернулися і передають таку інформацію, що, мов, здавайтеся в полон, і буде вам їжа, вода і гарна робота. Чи будуть зараз до корейців ті, хто прийшов воювати або кого послали? Давайте подивимося їх свідомість тих корейців, їх свідомість тих корейців, які прийшли на територію Курська проти українців воювати. Що думають? Ну, вони думають, що прав у них мало, вони не можуть щось вирішувати для себе, але дуже хочуть, дуже хочуть відмовитися. Ви розумієте, що якщо їм підмазать, дивіться, до них треба гарну інформацію доносити, їх треба підтримувати, можливо, щось ще пообіцяти. Пообіцяти не так гроші, як, можливо, якийсь захист. Ну, ти ж всіх їх не приймеш. Так, рішення, чи почнуть корейці здаватися в полон українцям? Можуть здаватися тільки в бою в більшості, бо робити так, що нібито в бою. Скажімо так, масових якихось там здавань я не бачу. Тут треба, щоб вплив був, а пропозиції, щоб були не від українців, а якби пропозиції були від високих посадовців. Е, да, запропонувати захист їм. Точно їм треба захист. Їм потрібен захист. Масово ніхто здаватися не збирається. Вони дуже перелякані і е, якби виходу немає. Вони як е, обесточені від струму, від струму, від, від, відрізані, від енергії відрізані. Тобто вони не можуть зробити жоден крок без вказівки, без дозволу. Самостійної якось, е, самостійне прийняття рішення немає. Масовості я маю на увазі. Ось так. Тому тут тільки так, або через бій, через поранення і в полон. Мова про полон іде, звичайно, але їм треба якби е, захист давати. Захист. Не тарілка супа, да, а захист. Ну, ось так. Я вам дякую за увагу, любі. Пока-пока. Тримайтеся.